І ви знаєте, в мене є така метафора, що таке життя? Да? Життя – це от п'ять пальчиків, да? Или щастя, да? Це коли наші потреби, от п'ять пальчиків – це п'ять потреб. Це піраміда Маслоу, вона вам знайома. Да? Перший пальчик – це здоров'я, другий – це безпека. Да? Третій – це стосунки, вже четвертий – це свобода, а п'ятий – це пізнання себе і так далі. І так далі. Це не я придумав, це класичне, так сказати, визначення потреб людини. І чому тухнуть стосунки? Да? Тому що не задовольняються потреби. Да? Спочатку зустрілися, потреби невеликі, да, не так важко, мало того, влюбилися, да, але з часом, по-перше, до деяких звикаєш, а деякі просто не задовольняються по якійсь причині. Да? І для мене така історія, що це дружина мені розказала, вона на таможні розказувала, а подруга якась розводилась з чоловіком і каже, от козьол, розводяться, а цей мужик, таможенник, митник, каже, дівчата, каже, я оце до вас дивлюся, от замуж виходите ви за чоловіка мрії, ну, сердечко, да? А розводитесь там 3, 4, 5 років з козлами. І притом це не одна, це буквально поголовно. От чоловік мріє, через 3 роки він козел. От чоловік мріє, він козел. Да? Мріє, він каже, що ви робите з ними за ці 3 роки? Як ви з них козлів робите? Те, що для тебе козел, це для когось чоловік мріє. Хтось же його підхватить, і знову він чоловік мріє, а через 3 роки він там козел і так далі. Ну, як це відбувається, да? І це таке жартівливе ніби питання, да? Але я спочатку почну, чому це найважливіше. Я колись для себе зробив такий експеримент. От уявіть собі, що ви всі свої потреби задовольнили. От всі. Здоров'я у вас багато. Ми підемо від зворотнього. Да? Давайте ми уявимо, що стосунки – це не важливо. Да? Допустимо, здоров'я у вас є, безпека у вас є, свобода у вас є, а стосунків немає. Що таке стосунки? Да? Коротко, стосунки можна звести до таких станів емоцій. Це довіра, це повага, це дружба, це визнання, це репутація і це любов. Да? Тобто стосунки – це мета стосунків, оці відчуття, да, що в присутності цієї людини я відчуваю, я можу йому довіряти, він мені довіряє, повага взаємна, да, дружба. Да, тобто я можу розрахувати і не боятися сказати те, що я думаю. Да. Це репутація, це відношення до мене як до цінної, це визнання, що якщо в мене щось є, хтось мене визнає. Да, і це любов. Да. Ну, любов я не буду розшифровувати. Да. А тепер уявіть, що у вас все є, а цього немає. Нема довіри, немає близькості, немає любові. От все є, гроші є. Да? Я навіть зробив для себе такий експеримент. От уявіть, що вам пропонують супервигідну зділку.
Знаходять безлюдний острів, там все, банани є, ну все є, да? Тобто поїсти, там чиста вода, там атмосфера, там, ну все є. Вам дають мільярд доларів, але при одній умові. Да? Ви на цьому безлюдному острові до кінця свого життя. Да? Вам все дають, да? Ви успішний на цьому острові, да? Куча грошей, да? Але стосунків нема. Ви один, ні друзів, ні батьків, ну взагалі немає стосунків. Як ви думаєте, багато людей погодиться на такі умови? Да? Я колись поняв, що там, де немає стосунків, там гроші не потрібні взагалі. Да? Там, де не можна створити стосунків, то ти навіть не розумієш, чи ти больний, чи ти здоровий, нема ж з ким порівняти. Да? Ти не розумієш, чи ти талановитий, чи ти не талановитий. Да? Чому? Тому що для того, щоб відчути себе в чомусь кращим, треба, щоб хтось був, в якого цього немає. Да? Тобто без людей, що б тобі не давали. І для мене тоді стало, що чому стосунки найважливіше? Тому що без них все інше втрачає сенс. Ну що толку, що ти успішний, якщо ти на острові, якщо ти один? І з другої сторони, а що таке успішний? Успішний – це коли ти досягаєш цілей. Да? Досягаєш цілей, і тебе ніхто не визнає, бо стосунків немає. Тебе ніхто не поважає, тебе ніхто не любить, тебе ніхто не довіряє. І смисл. Да? Нащо тоді все остальне, якщо цього немає? Да. Тобто, це перше, да, що якщо ми вже створюємо стосунки, то треба розуміти, для чого? Для того, те, що немає коли немає стосунків, то не буде ні любові, ні дружби, ні поваги, ні довіри, тут ніхто не сумнівається. Тут інша справа, що коли є стосунки, то любові може не бути, поваги може не бути, а може бути. Тобто, для того, щоб була любов, довіра, повага, то стосунки – це необхідна річ, але недостатньо. Тепер друга річ. Чому стосунки сама найкрутіше? То чому стосунки – це круто? Дивіться, коли у вас чогось немає, от що б ви не назвали, чогось у вас немає, дома немає, машини немає, ну, список, чого у вас немає. Що це значить? Це значить, що в когось 100% та є. Да, в тебе немає машини, значить в когось є машина. В тебе немає мільйона, значить в когось є мільйон. В тебе чого там немає? Зв'язків, значить в когось є зв'язки. В тебе немає там ресурсу якогось, в когось, значить, він є. Тобто, що б у тебе не було, в когось це є.